Наступне завдання. Перед вами рівність, але вона явно неправильна. Від восьми відняти 1 дорівнює 2. Ваше завдання. Перемістити всього один сірник, щоб зробити рівність правильною. Поставте відео на паузу і спокійно подумайте. Знайшли відповідь, перевіряйте. Для цього продовжить перегляд. Якщо справилися швидко, можете пишатися собою. А якщо ні, не засмучуйтесь, тренування запорока успіху. Якщо ви знайшли інший варіант вирішення цього завдання, чекаємо на ваш коментар під цим відео. Отже, пауза. А тепер правильна відповідь. Переносимо сірник. З вісімки на одиницю. Отримуємо вірну рівність. Від 9 відняти 7 дорівнює 2. А ви як швидко розв'язали цю задачку? Поділіться своїми результатами в коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.